Глава вісімнадцята. Танок раса. Ця чудова та дивна історія сталася, коли Крішні виповнилося вісім років. Тоді він станцював з гопі танок раса. Ось як це відбулося. Якось у Вріндавані стояла надзвичайно гарна ніч. На небі блищав повний місяць. Він піднявся над горизонтом і осяяв усе навкруги загадковим світлом. Повітря дихало свіжістю, дерева квітли та наповнювали край медовими пахощами. Крішна вбрався у вінок із запаморочливо духмяних квітів, маліки і взяв до рук флейту. Скоро її чудесна мелодія долинула до вух гопі, і вони почали чепуритися та чіпляти у вуха коштовні сережки. Дівчата та молодиці бажали побачитися з Крішною, хоч батьки та чоловіки заборонили їм цієї ночі покидати свої домівки. Та гопі ніщо не могло втримати. Навіть ті, кого закрили на замок, линули до Крішни подумки. Невдовзі гурт святково вбраних гопі наблизився до Крішни, і йому закортіло подражнити дівчат.
О, красуні Вріндавани!
Почав він.
Я такий радий бачити вас. Я дуже вас шаную. Сподіваюся, у вас все гаразд. Чим я вам можу допомогти? Ви з'явилися тут у таку пізню пору.
Він знав, що гопі прийшли танцювати з ним танок раса, але хотів побавитись. Дівчата збентежились від його слів, а Крішна продовжував.
Нині глупа ніч, і невдовзі геть стемніє. У лісі небезпечно перебувати навіть удень, адже тут безліч хижих звірів, тигрів, ведмедів, вовків та гієн. Ваші рідні, певно, непокояться за вас. Будь ласка, повертайтеся швидше до своїх осель.
Почувши ці слова, гопі знітились. Їм зовсім не хотілося повертатись додому. Вони роззиралися навколо, стоячи серед осяяного місяцем лісу, і думали, що їм відповісти. А Крішна вів далі.
Певно, ви прийшли подивитися ліс Вріндаван. Вночі він дійсно має пригарний вигляд. Та я гадаю, вам слід повертатися, бо ж бо у багатьох із вас маленькі діти, і вони досі вже плачуть за мамою. Будь ласка, мерщій біжіть по домівках та годуйте своїх малюків. Я знаю, ви любите мене і прийшли сюди, почувши мою флейту. Та ви повинні пам'ятати про свої родинні обов'язки.
Повертайтеся до своїх дітей, чоловіків та батьків.
Тут гопі нарешті заговорили. Любий Крішно, не будь такий жорстокий, не змушуй нас іти додому. Ми так любимо тебе. Крім того, ти обіцяв, що ощасливиш своїми обіймами кожну з нас. У відповідь на це Господь радісно засміявся і розцілував кожну красуню. Дівчата невимовно втішились, усі разом заспівали й пішли на простору лісову галявину. Яка ж прекрасна була ця ніч, як пишалися гопі, що Крішна, верховний богособа, милостиво виявляє до них таку приязнь. Та Крішна знову вдався до пустощів. Він раптом став невидимий. Дівчат неначе грім ударив. Вони стривожено роззиралися довкола. Ось щойно Крішна був поруч, а зараз його сяйлива постать вже зникла з очей. Гопі кинулися на пошуки, вони голосно вигукували його святе ім'я, нишпорили в лісових хащах. Хто ж міг їм допомогти? Хіба що дерева та квіти, до яких у відчаї зверталися дівчата. Шановне дерево баньян, чи не бачило ти сина Нанди Махараджа? Може, він ішов цією стежкою, виграючи на флейті? Він украв наші серця і сховався. Будь ласка, скажи, куди він пішов? Любе дерево ашоки, квіти нага і дерево чампака, скажіть, чи не проходив повз вас молодший брат Баларами? Він покинув нас і завдав нам великого смутку. Любі кущі маліка та жасмину, люба квітко туласі, чиїми пелюстками Крішна прикрашає свої лотосові стопи. Крішна завжди такий добрий до своїх улюбленців. Певно, він торкався до вас, коли йшов цими стежками. О манго, володарю фруктів, і ти, грушеве дерево, о кущі ожини, о дерево кадамба, вам пощастило рости на березі Ямуни. Крішна ходить цими стежками, і ви, напевно, бачили його сьогодні. Будь ласка, повідомте, де його знайти? І засмучені гопі ретельно оглядали ліс, однак Крішни ніде не було. Тоді дівчата самі почали зображати Крішну, згадуючи усі його діяння. Одна з гопі, приміром, вдавала відьму Путану, котра з дівчат прикидалась возом, а її подруга Крішною, що грайливо штовхався ногами. Ще якась гопі простяглася долі, мов земля, а інша зображала демона Трінаварту, що підносив над нею Крішну до неба. Дехто з дівчат вдавав із себе Крішну й Балараму, а інші подруги підкрадалися до них, мов Ватсасура і його друзі. Якась пастушка зняла свою сукенку та підняла її над головою, як колись Крішна тримав пагорб Говардхан над мешканцями Вріндавани зі словами: «Не бійтеся, злива та грім не завдадуть вам шкоди, я сховаю вас».
Ще одна гопі поставила ногу на голову своїй подружці, вигукуючи: «Ах ти ж негіднику Змієкалію! Я прийшов, щоб тебе покарати. Негайно покинь цю річку, я невблаганно знищуватиму всіх демонів». Ще хтось кричав, як свого часу Крішна: «Дивіться, навкруги розгоряється лісова пожежа, та я врятую вас від вогню». Усі ці пригоди добре знали всі гопі. І раптом дівчата побачили на галявині сліди Крішни. Ні з чим неможливо було сплутати знаки його стіп, прикрашених зображенням прапорця, квітки лотоса, тризуба та блискавки. Гопі пішли за цими слідами і невдовзі помітили поруч сліди інших маленьких стіп. «Любі подружки», – вигукнула якась гопі, – «та це ж сліди Радхарані. Вона особливо мила йому, бо служить Крішні найвідданіше з нас усіх. Виходить, він залишив нас заради неї? Але ні, бо ось уже її сліди зникли. Чи він узяв її на руки? А ось тут видно, як Крішна ставав навшпиньки. Певно, він зривав з дерева квіти та вплітав їх у волосся Радхарані. Проте невдовзі вони побачили на стежці самотню Радхарані й зрозуміли, що Крішна зник із її очей. Сумно сиділи дівчата на узліссі, аж поки у лісі зовсім стемніло. Тоді гопі пішли до річки Ямуни і почали молитись, аби Крішна повернувся до них. Вони наполегливо повторювали: «Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе». І раптом Крішна вийшов зі своєї схованки та з'явився перед ними. Як же він сяяв красою! Крішна сів поруч, дівчата застелили пісок під ним своїм вбранням, і він ласкаво мовив.
Інколи я ховаюся від вас, а не думайте, що я хочу зовсім вас покинути. Я завжди буду поруч і спостерігатиму за вами. Тому ніколи не хвилюйтеся і будьте щасливі у своєму служінні мені.
Потім Крішна узяв за руки дівчат Вріндавани, найщасливіших і найпрекрасніших в усіх трьох світах, і почав з ними свій танок. Він клав на плечі кожній з них свої лотосові руки, і кожна з дівчат думала, що він танцює лише з нею, хоча насправді він танцював з усіма. Півбоги пливли у небі і зачаровано спостерігали за цим дивовижним танком. Гандхарви, кінари почали свої співи, рясно осипаючи Крішну та гопі пахучими квітками.
Усюди було чути дзвін браслетів та дзвіночків на ногах гопі, а Крішна нагадував яскравий самоцвіт у золотій оправі. Він підбадьорював дівчат, і вони невимовно раділи. Коли ж усі відчули, що втомились, Крішна повів своїх обраниць до ріки Ямуни. І там вони довго бризкались водою та пустували. А після прохолодної купелі всі повільно рушили додому берегом Ямуни. М'який вітерець дихав у розпашілі обличчя пахощами квітів, що рясно засипали землю та водну гладінь. Крішна шепотів кожній гопі ніжні слова, а повний місяць осявав лісову пущу небаченим блиском. Наближався ранок, і Крішна з ласкавою усмішкою мовив до дівчат.
Ось і прийшла мить нашої розлуки.
Ніхто з гопі не хотів покидати Крішну, та вони звикли слухатись його і поспішили додому. Радості їх не було меж, адже вони відчували, що Крішна став їх чоловіком, і вони відтепер найщасливіші жінки у всьому світі.